Державна служба охорони при ГУ МВС України в Одеській області забезпечує безпеку громадян та їх майна, кредитно-фінансових установ та життєво важливих об'єктів. Одним з них є Український дитячий центр «Молода гвардія». Незадовго до великодніх свят та початку курортного сезону міліціонери завзято працювали на території дитячого табору.
Рынке охранных услуг Государственная служба охраны уже более 60 лет. Это единственное подразделение милицейское, которое печется о безопасности граждан и их имущества. Более 5 лет Государственная служба охраны несет службу по охране правопорядка в детском лагере «Молодая гвардия». Помимо того, что круглосуточно здесь дежурят милиционеры Государственной службы охраны, также патрулирует группа задержания милицейская охраны.
Територія дитячого табору «Молода гвардія» займає 40 гектарів Чорноморської прибережної зони. На правоохоронців чекало багато завдань, що стосувалися прибирання та облагородження цієї території до пасхальних свят та Дня перемоги. Міліціонери гарно впоралися з побілкою, садженням нових дерев, фарбуванням, збиранням торічнього листя та навколишнього сміття.
Как милицейская структура, а милиционер в первую очередь это защитник Отечества, и как руководящему составу Государственной службы охраны, так и рядовому, любому милиционеру не безразлична судьба этого лагеря. Поэтому именно с этой целью облагораживания территории Молодой гвардии наши милиционеры выходят добровольно на субботники и помогают администрации лагеря по благоустройству территории.
Саме тут, у дитячому таборі «Молода гвардія», будь то на футбольному полі, будь то біля умовного багаття дитячого загону, де ж охоронці згадували приємні моменти свого дитинства. Розуміючи, що для дітей важливим є перебування у чистій, прибраній та гарній зоні відпочинку, міліціонери зробили усе за вищим розрядом.